Привіт, це огляд доступного портативного проектора на підставці з автофокусом за $80. Зустрічайте VEVSHAO A15, і зараз я вам все детально про цей проектор розповім та покажу. Починаємо. Постачається проектор в такій невеликій коробці, всередині в нас сам проектор, блок живлення, пульт керування, батарейки в комплект не йдуть, потрібно дві штуки 3А, мізинчики та інструкція. Проектор портативний, на підставці, і це зручно. Сама підставка регулює кут нахилу проектора. До речі, проектор може стояти як на підставці, так і закріплений на штатив, а також на своїх протиковських ніжках. Спереду в нас сама лампа проектора, інфрачервоний приймач з датчиком автофокусу та напис бренду VEVSHAO. На тильній частині в нас DC-порт для блоку живлення, один USB-A порт, 3,5 мм джек для аудіовиходу, один HDMI, LED-індикатор та інфрачервоний приймач. На правій та лівій частині сітка для видування теплого повітря та динамік. На нижній частині протиковські ніжки та технічні написи. Зверху кнопка вмикання та вимикання проектора. Корпус приємний, матовий, білого кольору, складання якісне. Отже, проектор працює на Android 13.0, ANSI 260 люмен, коефіцієнт контрастності 3000 к 1, роздільна здатність HD рідна, відео з підтримкою Full HD, 1 ГБ оперативки та 8 ГБ вбудованого накопичувача, Wi-Fi з підтримкою 5 ГГц, Bluetooth 4.2, динаміки 1 на 3 Вт, термін служби лампи до 50 тисяч годин, оптичний зум від 30 дюймів до 150 дюймів. Екран 16:9 чи 4:3. Фокус, автофокусування, масштабування, дистанційне електричне масштабування, трапеціїдальне спотворення, автоматичне вертикальне трапецієподібне, ручне горизонтальне трапецієподібне. Розміри проектора зараз на ваших екранах. Вага приблизно 634 грами. І що ж у підсумку я можу вам розповісти коротко про цей портативний проектор VEVSHAO A15 під час реального досвіду користування. По яскравості скажу так, в темному приміщенні яскравості вам точно вистачить, це у будь-якому разі яскравіше, ніж якийсь MagCubic за $30. А якщо вже захочете щось подивитися в денний час, тоді звичайно яскравості вам не вистачить. Auto Focus працює коректно, і це дуже зручна фіча саме цього проектора у порівнянні з тим самим MagCubic HY300 Pro за 30 чи $50. Також проектор може автоматично регулювати вертикальну трапецію, а вручну горизонтальну трапецію. Динамік слабкуватий, тому потреба в підключенні Bluetooth-колонки тут актуальна. Гучності з динаміка проектора буде недостатньо. А також тут зручна регульована підставка, яка, до речі, ще може бути прикріплена до штатива, а в іншому це доступний непоганий базовий проектор. Сам Android працює нормально і нарікань немає.
У підсумку можу рекомендувати до покупки. Посилання для придбання проектора VEVSHAO A15 залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!